Всім привіт! З вами канал Космос. Чому місяць не падає на Землю? Чому всі планети у Сонячній системі не падають на Сонце? Такі питання нам ставили вже не раз, і хоча ми неодноразово розповідали про це у наших попередніх відео, все ж спробуємо детальніше обговорити цю тему. Тому, як завжди, давайте розбиратись у цьому разом. Нагадавши собі закон всесвітнього тяжіння, нескладно розрахувати силу тяжіння між Землею та Місяцем. Сила тяжіння, що постійно діє на Місяць, повинна надавати йому прискорення у бік Землі, і відповідно Місяць мав би рухатись у бік Землі і зрештою впасти на неї. Мабуть, така була логіка у автора питання. Все так і було б, якби Місяць був нерухомим відносно Землі. Однак насправді Місяць рухається навколо Землі по орбіті з величезною швидкістю, тому й не падає на Землю. Але що взагалі таке орбіта? Давайте повернемося до умовного експерименту, який поставив ще сер Ісаак Ньютон. Уявімо гармату, встановлену на горі, яка може стріляти ядрами горизонтально відносно поверхні планети. Швидкість ядра спрямована паралельно до поверхні Землі і перпендикулярно до напрямку сили тяжіння. Кожну мить ядро намагається летіти прямо, але сила тяжіння постійно повертає вектор швидкості ядра до Землі. В результаті, пролетівши якусь відстань, ядро падає на Землю. Як легко помітити, чим більша початкова швидкість ядра, тим далі воно полетить. Уявімо, що наша гармата може вистрілювати ядрами з якою завгодно великою швидкістю, і поступово будемо збільшувати стартову швидкість ядра. Згодом дальність польоту ядер почне збільшуватися не тільки через збільшення початкової швидкості, а й за рахунок кривизни земної поверхні. Ядра відлітатимуть ніби за горизонт. Поверхня Землі ніби йде з-під ядра. Зрозуміло, що можна підібрати таку швидкість, при якій сила тяжіння Землі знижуватиме ядро на таку висоту, на яку поверхня Землі буде віддалятися від ядра через кривизну самої земної поверхні. Ядро, що рухається з такою швидкістю, буде вічно рухатися по колу навколо Землі, якщо знехтувати опором повітря. А швидкість, з якою необхідно вистрілити ядром, щоб воно вічно рухалося по цій орбіті, називають першою космічною швидкістю. Поблизу земної поверхні перша космічна швидкість дорівнює сім цілих дев'яносто одній сотій кілометрів за секунду, але з віддаленням від Землі знижується, і для середньої висоти орбіти Місяця приблизно дорівнює одній цілій двадцяти двом тисячам кілометрів за секунду. І ви не повірите, але саме з такою швидкістю рухається Місяць своєю орбітою. Тому то Місяць і не падає на Землю, він намагається рухатися по прямій лінії, але тяжіння Землі щоразу трішки повертає Місяць і в результаті Місяць обертається навколо Землі. Ще кажуть, що Місяць падає на Землю, але постійно промахується, і загалом це правда. Це правило діє і для планет Сонячної системи, тому вони і не падають на Сонце.
Наприкінці хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформах Patreon, Buymeacoffee, спонсорам на YouTube та всім, хто підтримує нас переказами на карту, за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланнями в описі. Ну а на цьому в мене все. Не падайте духом. Слава Україні!